Тож скільки часу росіянам знадобиться для того, аби відновити от логістичну інфраструктуру, та чи можна вважати ці удари частиною якоїсь нової стратегії від України, поговоримо далі. З нами на зв'язку військовий оглядач, учасник російсько-української війни Олексій Гетьман. Пане Олексію, вітаємо. Доброго ранку. Слава Україні!
Героям слава, доброго ранку.
Давайте одразу про логістику ворога. Якщо раніше наші дрони били там по нафто і газовій галузі, так, або стратегічних якихось підприємствах, то зараз атакують останнім часом, принаймні, саме залізничну інфраструктуру. Чому змінились цілі? Чи буде це якоюсь масштабною атакою, чи це так ситуативно?
Ну, чому ситуативно? Це одна із тактик використання наших безпілотників. Ну, коли ми руйнуємо те, що якісь, ну, наприклад, ті самі <clears throat> сховища з паливно-мастильними, нафтопереробні заводи, якісь заводи по виробництву чогось, що росіяни використовують потім в ракетах чи там в інших приладах, в інше бойове застосування, то це, ну, така ігра вдовгу. Тобто, допоки це дійде до передової, оці складнощі росіян, ну, може тривати великий час. А логістика, особливо на остаточному етапі підвозу чогось, чи, ну, навколо лінії фронту, це одразу дає ефект, дає результат. Тому тут цілком зрозуміла тактика. Ніхто не каже, що ми припинили атакувати нафтопереробні заводи чи якісь заводи по виробництву зброї на Росії. <clears throat> Просто сама логістика, те, що вони вже виробили і підвозять, якщо ми це будемо руйнувати залізницю, руйнувати можливості для підвозу, то це, ну, швидше буде видно безпосередньо на лінії фронту. А залізниця, росіяни, ну, історично у них так склалося, що вони віддають для переміщення військ, ну і все, що потрібно для живої сили для війська, вони переміщують залізницю.
Угу. Перевагу залізниці.
Тому, ну, у них так, з 19 століття майже, ну, така в них як наша традиція.
Пане Олексію, да, а можна покласти повністю логістику росіян, от враховуючи такі от удари, підпали мережу, ці які шаф релійних підстанцій?
Підстанції.
Ну, повністю, ну, ви знаєте, ми ж чудово бачимо, як вони переміщуються, де в них залізниця. Ну, тут треба бити точково і, ну, створювати затори, простіше кажучи, а потім по тим самим заторам і вже наносити удари.
Угу.
Тут це розумна тактика, але вона доволі складна у виконанні, і вона має ретельно, ретельно плануватися. Просто так пальнути по залізниці, щоб десь там зіпсувати на декілька годин рух потягів, в цьому сенсу немає.
Ну так.
А от так бити по вузлових станціях, так, щоб ну, виникали серйозні складнощі.
Угу.
Це ми робимо, це ми зараз бачимо.
Угу. Давайте ще трошки поговоримо про міжнародні події, тому що вони все одно так чи інакше впливають на те, що безпосередньо відбувається на фронті. А заяви Трампа про 10-12 днів, скоротив він свій термін, нібито з 50 днів. Та? А ситуація на фронті залишається напруженою, росіяни особливо ніяк не коментують. А як ви думаєте, на фронті чи будуть вдаватися росіяни до якихось більш масштабних атак, або, можливо, нові будуть штурмувати напрямки за цей час? Тобто будуть вони намагатися кардинально змінити ситуацію?
Ну, сформувати новини, ну, вони к цьому наступальна операція, вони готувалися з осени минулого року, там майже півроку, і зараз суттєво змінити, ну, переміщити війська вздовж лінії фронту, в тому числі, що вони роблять. Коли ми кажемо, що на якійсь ділянці збільшилась кількість на росіяни, то це не означає, що вони з якогось тилу там далекого привезли якийсь резерв. Це означає, що вони переміщують війська вздовж лінії фронту для того, щоб на якомусь напрямку створити ну, суттєву чисельну перевагу. Ну, це якраз те, що ми кажемо, треба руйнувати логістику, не давати можливості це зробити. Щодо чому Трамп скоротив до 10-12 днів, ну, чому 50 днів саме? Ну, тут цікава така хронологія. 3 липня вони порозмовляли, Трамп і Путін, по телефону, і Путін казав, що йому вистачить 60 днів, щоб закінчити СВО і, ну, і все вирішити ті питання, які вони стали перед так званою спеціальною воєнною операцією.
Угу.
Через 10 днів, 13 липня, вже Трамп виставив умови, тобто 60 мінус 10, 50, що от 50 днів. 50 днів – це якраз якщо б почалось згортання російських військ, от 50 днів вистачило б для того, щоб ну, зупинити по великому рахунку бойові дії, зупинити війну.
Угу.
Це за один-два дня не вирішується. Треба от десь приблизно така кількість днів. Ну, коли стало зрозуміло, що ніяких підготовки, ніяких дій для того, щоб, ну, почати цей процес в 50 днів не відбувається, то і швидше за все вже не відбудеться.
Не відбувається.
За 3-4 дні це зробити неможливо. Тобто не може бути так, що 49 днів вони воювали, а не 50, як пропонував Трамп, вони раз і зупинилися.
Угу. Угу.
Це серйозна підготовча робота. Побачили, що росіяни нічого такого не готують, тому скоротили термін, розуміючи, що вони все одно цього не виконують. Просто щоб не виглядати, ну, дурням, скажімо так, Трампу, що, ну, що ми чекаємо, вони нічого не роблять, а ми будемо чекати до 2 вересня, якраз 2 вересня мало би закінчитися ці 50 днів. Тому він скоротив цей термін, розуміючи, що ніхто нічого робити з боку росіян не буде, ніхто нічого призупиняти не збирається.
Угу.
Навпаки, вони вже починають тиснути і на Сполучені Штати.
Так.
Ми вже бачили, що вони
Угу.
Взяли на озброєння новий човен підводний, який несе балістичні ракети, тобто показуючи, що вони нікого не бояться, будуть робити те, що їм заманеться. Тому подивимося, що буде через 10-12 днів. Я впевнений, що ніяких зупинки бойових дій росіяни не будуть робити. І, ну, тоді ми подивимося, що буде робити Сполучені Штати,
100%.
Так.
безпосередньо які санкції, які дії буде робити президент Трамп.
Угу.
Ну, давайте у світі цих подій, давайте ще поговоримо про можливий наступ з боку Білорусі, бо вже за місяць в Білорусі мають відбутися спільні російсько-білоруські військові навчання, і наразі достеменно, ну, невідомо, вони пройдуть чи ближче до кордону з Україною, чи ближче до кордону з країнами Балтії. І от у силах оборони дехто вважає, що Росія планує використати навчання для того, щоб розпочати з території Білорусі знову ж таки наступ на Україну, який ми вже бачили колись. На вашу думку, чи відкриють росіяни другий фронт? Чи мають вони для цього ресурси?
Ну, другий фронт вони можуть відкрити, але тільки не в Україні, а швидше за все це буде або Латвія, або Литва. Є така інформація, вона, правда, інсайдерська, вона так важко її підтвердити, <clears throat> така гуляє інформація, що буде спроба атакувати якусь із країн Балтії, яка є членом Альянсу. Швидше за все, це не буде таке повномасштабне вторгнення, як в Україну, це будуть провокації, це можуть бути локальні якісь дії. Ну, безпілотник вже літав по Литві декілька днів тому, і було багато про це розмов, але на сьогоднішній день Литва не отримала чітких підтверджень, як казав її міністр оборони, що це був саме російський безпілотник і що він саме проводив якісь дії.
Угу.
Тобто і то відео, яке потрапило в мережу, воно не прив'язане геолокаційно до саме Литви, і вони не впевнені, що це була російська провокація.
Угу.
Але, ну, швидше за все, от ці навчання будуть все ж таки.
А у росіян є сили? Я перепрошую, а у росіян є сили, щоб от атакувати когось із країн Балтії?
Що? Ну, давайте розуміти, що Збройні сили Литви – це, ну, я думаю, приблизно стільки, навіть менше, скільки наших зараз військ, наприклад, біля Покровська.
Угу.
Тому тут складнощів для росіян з цієї точки зору немає.
Почули. Пане Олексій, дякуємо вам дуже, що приєдналися до нас. Військовий оглядач, учасник російсько-української війни Олексій Гетьман був з нами на прямому зв'язку. Дякую.
Дякуємо.